Вітаємо на GECID.com. Який саме корисний функціонал отримали плати на чипсеті AMD X870, ми пропонуємо дізнатися за допомогою огляду ASUS TUF Gaming X870-PLUS WIFI. Щоб вам було зрозуміліше, нагадаємо, що одночасно з лінійкою процесорів Ryzen 9000 компанія AMD анонсувала нові топові чипсети AMD X870 та X870-E. Згодом компанія ASUS презентувала материнські плати для процесорів Ryzen 9000 у своєму виконанні, серед яких була і героїня нашого огляду. Ці системні плати отримали весь необхідний набір інструментів для розгону процесора та ОЗП, бездротовий модуль Wi-Fi 7, інтерфейси PCI Express 5.0 та USB 4. Відтепер у нових моделях ASUS присутні не лише звичні корисні можливості, але й додано певні фішки для оверклокерів. У першу чергу йдеться про функцію AI Overclocking, яка дозволить власникам цих плат швидко підвищити продуктивність CPU без зайвих зусиль. Для більш досвідчених користувачів пропонується функція Dynamic OC Switcher, що відповідає за автоматичне перемикання між AMD Precision Boost Overdrive та ручним розгоном усіх ядер. Також цікаво виглядає можливість керування тактовими частотами, живленням і температурою процесора за допомогою Core Flex, але для використання цього способу знадобляться значно глибші знання. І це далеко не всі інструменти, доступні користувачам. З теорією покінчили, тож тепер перейдемо до детальної специфікації ASUS TUF Gaming X870-PLUS WIFI. До речі, ця материнська плата зараз коштує біля 16 тисяч гривень. Материнська плата постачається в упаковці зі строгим оформленням у темних тонах, характерним для серії TUF, та з чудовим інформаційним наповненням на звороті, яке відображає всі ключові особливості і переваги цієї моделі. Комплектація ж включає два SATA кабелі, термопрокладки та гвинт для M2 накопичувача, комбіновану антенну для Wi-Fi модуля з магнітним кріпленням, набір наліпок, посібник користувача, брошуру ASUS Web Storage. ASUS TUF Gaming X870-PLUS WIFI виконана у звичних для серії темних кольорах, а логотип та написи переважно в сірих тонах, при цьому вони ніби зазнали певного спрощення. Розміри плати відповідають форм-фактору ATX. Діоди RGB підсвічування розташовані вздовж правого краю в нижній частині. Залежно від налаштувань програмного забезпечення ASUS Aura, вони можуть блимати, змінювати кольори або світитися статично. Можна створити додаткову ілюмінацію за допомогою трьох роз'ємів Addressable Gen 2.
На звороті знаходиться стандартна опорна пластина процесорного роз'єму та гвинти кріплення радіаторів охолодження чипсету і підсистеми живлення процесора. Нижня частина фронтальної сторони має колодку підключення аудіороз'ємів передньої панелі, виносний компорт, два роз'єми для ARGB світлодіодної стрічки, роз'єми для підключення термодатчика і відкриття корпусу, контакти скидання BIOS, а також колодку підключення кнопок та індикації передньої панелі. Тут же можна побачити дві колодки для активації портів USB 2.0. На правому краю плати є два вертикальні роз'єми. Один для підключення порту USB 3.2 Gen 2x2 Type-C з підтримкою PD до 30 Вт і один для USB 3.2 Gen 1. Над ними знаходиться ще один роз'єм ARGB світлодіодної стрічки та діагностичні індикатори. Ближче до переднього краю є два горизонтальні порти SATA 3. ASUS TUF Gaming X870 Plus WiFi оснащена чотирма DIMM-слотами для встановлення модулів оперативної пам'яті стандарту DDR5. Для спрощення монтажу фіксатори є лише з одного боку. Підтримуються модулі з частотою понад 8000 МГц, а максимальний загальний об'єм може становити 192 ГБ. Звісно, є і підтримка профілів розгону AMD Expo. Для розширення функціональності доступні всього два слоти: PCI Express 5.0 X16, підсилений металевим кожухом Safe Slot, і PCI Express 4.0 X16 в режимі X4. Додатково для полегшення виймання відеокарти значно збільшено довжину ніжки фіксатора Q-Release. Батарейка CMOS розміщена біля лівого краю плати. Навіть при використанні габаритної відеокарти доступ до неї буде максимально зручним. Материнська плата має 4 слоти для M2 накопичувачів. Два з них підтримують режим PCIe 5.0 X4, а ще два працюють у режимі PCIe 4.0 X4. Для спрощення монтажу накопичувачів формату 2280 передбачені зручні фіксатори Q-Latch. Встановити накопичувач іншого формату можна лише у нижньому слоті без радіатора. Для охолодження інших накопичувачів використовуються два окремі радіатори. Усі вони мають термопрокладки та кріпляться за допомогою гвинтів. Також до системи охолодження входять радіатор на чипсеті та пара алюмінієвих радіаторів на елементах підсистеми живлення. Під час тестування зі 170 ваттним Ryzen 9 9950X ми отримали такі значення температур. Радіатор охолодження чипсета 48 градусів, верхній радіатор охолодження підсистеми живлення і боковий 64 і 60 градусів відповідно. Дроселі зверху і збоку по 69 градусів. Оскільки масивні радіатори розміщені на всіх потрібних місцях, про можливість перегріву вузлів можна не перейматися. Живлення процесора реалізоване через два восьмиконтактні роз'єми ATX 12V, що дозволяє задіяти будь-які моделі без жодних обмежень щодо енергоспоживання. Ця материнська плата може похвалитися 16 плюс 2 плюс 1 фазною схемою живлення для обчислювальних ядер та додаткових вузлів із номінальним струмом до 80 А.
На жаль, термоінтерфейс не всюди забажав відтиратись, тому інформація про елементну базу представлена не в повній мірі. Як завжди, тут можна побачити твердотільні конденсатори та феритові дроселі. Також ми змогли ідентифікувати мікросхеми MP86670 та одну SIC 639. Підсистема живлення процесорних ядер керується ШІМ-контролером DigiPlus ASP2206. Мультиконтролер на платі представлений мікросхемою Nuvoton. Підтримку мережевих з'єднань забезпечує LAN-контролер Realtek, здатний передавати інформацію зі швидкістю до 2,5 Гбіт на секунду. За роботу Wi-Fi 7 та Bluetooth 5.4 відповідає MediaTek MT7925. Він працює у трьох частотних діапазонах. Проте тут є невелика економія, оскільки ця модель може використовувати лише канал шириною до 160 МГц замість 320 МГц, характерних саме для Wi-Fi 7. Аудіопідсистема представлена топовим 7.1 канальним HDA-кодеком Realtek, плюс преміальні аудіоконденсатори на відокремленій частині текстоліту. На інтерфейсну ж панель ASUS TUF Gaming X870 Plus WiFi виведені такі порти. Розумне активне охолодження допоможуть реалізувати наявні на платі 8 чотирьохконтактних роз'ємів з підтримкою ШІМ регулювання швидкості. Два з них призначені для системи охолодження CPU, ще два для під'єднання RSO, а чотири інших для корпусних вентиляторів. Плата використовує сучасний завантажувач на основі графічного інтерфейсу UEFI, у якому налаштування можна здійснювати за допомогою мишки. Він пропонує два основних сценарії використання: EZ Mode, в якому всі необхідні налаштування згруповані на одному екрані, або звичний Advanced Mode з налаштуваннями у вкладках. Функціональні можливості BIOS дозволяють не тільки оптимально налаштувати систему, але й здійснити розгін ключових компонентів. Для моніторингу можна використовувати праву бічну панель, яка відображається у всіх розділах, або спеціальну вкладку «Монітор». Не обійшлося й без певних оновлень. Тепер незалежно завжди у верхньому рядку можна побачити пункт AIOC, який пропонує комплексне рішення на основі штучного інтелекту для розгону процесора, оптимізації його температур, а також покращення показників мережевого підключення. Як і раніше, моніторити систему, управляти підсвічуванням та здійснювати налаштування можна безпосередньо із ОС за допомогою програми Armoury Crate. Під час стрес-тесту у CPU-Z без розгону частота всіх ядер стабільно трималася на рівні 5,1 ГГц при напрузі 1,256 вольта.
Більш вимогливий тест Stress FPU у AIDA 64 відчутно зменшив частоту та напругу на процесорі до 3,8 ГГц при 0,794 тисячних вольта. При цьому процесор працював у штатному режимі та максимально споживав трохи більше 180 Вт. Цього разу ми проводили як автоматичний, так і ручний розгін. У якості автоматичного розгону ми задіяли один із варіантів новоспеченого AIOC. У BIOS материнської плати у розділі AI Tweaker ми обрали для CPU Core Ratio пункт AI Optimized, а також для Preference вибрали варіант Performance, аби зробити ставку на продуктивність. Відносно нескладні навантаження по типу Cinebench R23 та стрес-тест у CPU-Z система проходила. При цьому в Cinebench R23 у мультиядерному тесті навіть був помічений приріст до 7%. Як бачите, максимальні робочі частоти у CPU-Z трохи вищі за звичні. А от у Stress FPU в AIDA 64 розігнаний таким чином процесор не зміг, і система зависає. Отже, поки що стабільно розігнати процесор у BIOS буквально за два кліки не вийде. Але початок досить непоганий, тож будемо чекати подальшої оптимізації зі сторони ASUS. Ну а тепер зробимо ручний розгін. Ми бачили новини, де Ryzen 9 9950X отримував додаткову перевагу над Ryzen 9 7950X за рахунок збільшення його ліміту PPT до 230 Вт. Тому у якості ручного розгону збільшили саме PPT до цього значення. Так от, навіть з достатньо продуктивною трисекційною системою рідинного охолодження у реальному сценарії використання користі з цього не буде, адже тепер отримуємо гірші результати. Комплект ОЗП DDR5 6000 Kingston Fury Beast RGB Expo вдалося без зміни таймінгів розігнати до частоти 6400 МГц. Перевіряли можливості материнської плати ми за допомогою такого обладнання. Система з материнською платою ASUS TUF Gaming X870 Plus WiFi без проблем впоралася з усіма проведеними тестами, а 16-ядерний AMD Ryzen 9 9950X весь час працював стабільно.
Звичайно, далеко не кожному користувачу потрібен увесь найсучасніший функціонал. Але якщо на сьогоднішній день ви стоїте перед вибором між платами на чіпсетах AMD X670E чи просто X670, розглянути набір логіки AMD X870 вам просто необхідно. ASUS TUF Gaming X870 Plus WiFi чудово демонструє, що навіть не обираючи найтоповіший AMD X870E, можна отримати достатню кількість новітніх інтерфейсів, серйозні можливості у роботі з ОЗП, надійну схему живлення та корисні новомодні функції від ASUS. Щодо розміщення накопичувачів, користувача теж не образили, надавши йому 4 високошвидкісні роз'єми M2, хоча один із них і без радіатора. Безумовно, за такі гроші радує наявність Wi-Fi 7 та Bluetooth 5.4, щоб її власник ну точно ні в чому собі не відмовляв. Зона підсвічування компактна, але має достатню кількість режимів, що доповнює загальний досить строгий стиль серії TUF Gaming. Проте є і спірний момент – ціна продукту поки що кусається. Але якщо враховувати націнку за новизну та майже топовий чипсет, це досить класична ситуація на ринку. Отже, ASUS TUF Gaming X870 Plus WiFi ідеально підійде тим, хто хоче мати материнську плату не лише з безумовною підтримкою усіх процесорів нового покоління, а й завчасно готову до більшості пристроїв недалекого майбутнього. Чи ви чогось більшого очікували від AMD X870? Пишіть свої враження у коментарях, а також не забувайте про вподобайки і підписуйтеся на канал. До зустрічі у нових відео. Все буде Україна!